То що там по білокрилці в цьому році? Чим будете працювати? Тільки саме найважливіше, це не потрібно чекати, коли у вас тієї білокрилки вже будуть мільйони. Потрібно працювати наперед. Якщо ви спрацюєте наперед, тоді результат від цих препаратів буде. Однозначно. Як працювати наперед? Коли це зрозуміти? Ми дивимося і слідкуємо за температурою. Ось, до прикладу, зараз. Температура на дворі вона доволі низька, низька, низька. І все одно буде такий момент, де там, наприклад, через тиждень вже буде показувати, що буде великий там підвищення температури, вже там буде 28, там до 30. За 2-3 дні приблизно до оцього такого вспишки такої температури обробляєте Теппекі чи Темпо, і ви вже наперед зменшуєте популяцію. Це 100%. Хто робить саме так, це перевірено. А коли її вже там мільйони, то тоді працювати з нею важко. Тим паче, більше трьох разів працювати одним і тим самим інсектицидом взагалі немає сенсу, тому що кожне друге покоління білокрилки, воно вже з набутим імунітетом до того інсектицида, який ви працювали, а поколінь може бути від 10 до 16 за сезон. Розумієте, наскільки цей шкідник швидко розмножується і набуває імунітету. Тому звертайте на це увагу, і тоді все у вас буде виходити. Давайте зараз покажу, що по білокрилці працює, що класно працює. Дивіться, сімейний сад зробив таку новиночку, як Темпо. Так, він є в такому класному фасуванні 60 грамовому, розроблений саме від білокрилки та попелиці. Класна річ, класно працює і безпечний для бджіл. Також ми можемо використовувати з вами давно перевірену Теппекі. Вона є в таких банках, є в півкілограмових банках і є в таких пакетиках, також офіційних. В тому році, здається, Суміагро зафасувало їх. Ось. Тому це таке теж є. Також, хто в нас купував Теппекі з розфасовки, вона в нас так і залишилась, тому що постійні клієнти хочуть розфасовку, нічому нікому не довіряють. Ось, тому з розфасовки в нас також вона є. Тому це, в принципі, основні засоби, які будуть гарно працювати проти білокрилки.